Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і так виглядає місце нашої сьогоднішньої роботи. Це лікарня, і наше завдання тут – це встановити гібридну сонячну станцію потужністю 15 кВт годин на базі інверторів fronius та Victron. Скажу наперед, що вся техніка була подарована Україні Євросоюзом в рамках підтримки українських лікарень. Ну а наше завдання лише якісно все під'єднати. А так як в Ютубі відео подібної техніки дуже мало, то думаю, вам це відео сподобається.
А наступні кадри присвячуються тим людям, які щиро вірять, що треба купляти для даха приватного будинку більшого розміру, більшої потужності сонячної панелі, бо так дешевше. Так, воно дешевше, але задумано воно не для кровлі, а для металічного каркасу все ж таки. Ви подивіться, як це легко, в кавичках, звісно, монтується. І подумайте, як ви самі це будете робити вдома. А це той самий випадок, коли легка робота зазвичай виявилась взагалі нелегкою виконання цього разу. Це, на жаль, все, що ми встигли вдвох за весь день. Це провели сонячні провода через гофру та встановили обладнання на своє місце. До проводів комутації навіть не дійшли. Кінець другого дня, на жаль, так само не дуже оптимістичний, бо до щитка безпеки ми навіть не дійшли, лише вивели провід, але він 10 мм, це, повірте, не так та й просто зробити. Під'єднали акумулятор, це зайняло, мабуть, півдня, бо провода 95 мм, це все треба загільзувати і засунути ще й в кору, повірте, це непросто. Ну і, мабуть, 1 кілометр проводів сонячних скомутованих з інверторами. А ось і відповідь, чого так довго, бо засунути 10 проводів через гофру довжиною 40 з лишнім метрів, коли на вулиці мінусова температура, взагалі нелегко виявляється. По стіні поставити її нібито і трішки легше, але просвердлити, поставити дюбеля, поставити кліпси і рівно це все натягнути зайняло, на жаль, більше одної години. Хоч в результаті, да, виглядає гарно.
На горищі трішки легше, звісно, що було, але дах дуже високий, драбина не поміщається, а маленькою ти не дістаєш. Тому довелося навіть займатися трішки альпінізмом, щоб це все натягнути. Не дуже, аж прям рівно, але задовільно.
А це якось вже взагалі не смішно, бо без інтернету то перший запуск ми ніяк не зробимо, він тут обов'язковий. Магістраль у нас доволі довга від роутера, це близько 25 метрів, міняти весь провод взагалі не хочеться по горищу, тому пробуємо спочатку поміняти і ще раз перепакувати гільзи, може це допоможе. Нарешті довгоочікуваний момент, це перший запуск, ну, правда, не зовсім перший, ми вже бачили якусь потужність. На жаль, з 4 полів при такій погоді ми більше 500 Вт ми й не побачили, але головне, що ми пересвідчились в тому, що все правильно скомутовано і все працює. Оце найголовніше, бо коли працюєш 3 дня і щось виходить в кінці не так, то це <laughs> розчаровує. А так все працює і все добре, можна все вже закінчувати. Так виглядає вже в кінці об'єкт, ми його таким будемо лишати вже, все гарно, все гармонійно. Зліва ми бачимо великий щит безпеки сонячний з DC-шними автоматами, плавкими ставками та узіпами, звісно, своїми заземленнями. Все гарно сховано коробами, дуже, дуже насправді гарно. Два fronius по 6 кВт, низькочастотний трансформаторний Victron на 15 кВт, МППТшка, яка окремо заряджає акумулятори раптом що, ну і сервер там справа світить, без нього ніяк все не працює. Щит безпеки з двома АВРами і автоматами для генераторів мережі. Ну і акумуляторний ящик, який забрав більш ніж півдня своєю БМС-кою і балансіром. Настройки всі поставлені, бачимо вже якусь потужність. Головне тут було настроїти так, щоб не вибивав автомат на вході, бо вхідна потужність у них не така й велика, на жаль. Отак будемо лишати, нам лишилось лише блискавкозахист і на цьому, мабуть, все. От починаємо забивати заземлення, точніше блискавкозахист, бо заземлення воно з іншої сторони, між ними 10 метрів має бути. Маємо штир наконечником, тут от муфта, от другий штир, зараз Діма дасть третій. Отвір зробили метр, ну а далі будемо забивати. От і майже завершення, ми під'єднали монолітний провід з даху з полоскою і з цим штирем, ізолювали це спеціальним скотчем. Коробка гарно це все ховає, хоча насправді це лише візуально можна було і напрямік з'єднати, ну так гарніше.
Ну що ж, будемо підсумувати потрошки. Отак виглядають 15 кВт, 15,5 навіть насправді. Вирішив зблизька показати рейку, як воно виглядає. Шпілька закручується в стропілу. Маємо ельку, резинка зажимає. Так само болти нержавійки з гроверами зажимають оцю
штучку. Там аналогічна штука, відверто перший раз з таким рейком працюю, якось воно до нас ще не попадало. Ну і основне це блискавкозахист. Один прийомник, і отам в кінці видно другий. Ну і от затягуємо зараз вниз і, по суті, мабуть, все. Об'єкт зайняв 3,5 дня, сьогодні от четвертий, але от обід закінчимо. Погода вносить, звісно, свої корективи, але й роботи було дуже багато. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, далі буде ще цікавіше.